У неї ніс мами або папи, а вона батька терпіти не може. А їй всі кажуть: "Боже, ну вилітий Альоша!" Ну, типу, а вона думає, ну, типу, а я не хочу себе асоціювати там, наприклад, з цією людиною.
Да.
Якийсь може бути травматичний досвід, і вона просто хоче себе забрати просто від себе цю асоціацію, наприклад.
Кожна взагалі історія, вона унікальна, і кожна людина, приходячи до цього шляху, там, зміни себе, от вона вкладає в себе от щось своє, якусь таку унікальність.
Звичайно. А ще ми можемо розказати про жінок, які не можуть, типу, займатися, тому що в них там вони вирішили, або їм хтось про це сказав, що у них якісь там неправильної форми статеві губи. Ну, типу, і
Боже, є таке? Чесно, я просто не дуже знаюсь на цій темі, тому от я чесно чую від тебе вперше.
Да, у них там є ще класифікація, ну, типу, їх там називають образливими словами, типу, розочка, ну, коротше, типу, це коли губи, типу, вони такі задовгі, вот.
Ого. О, Боже.
Це не подобається, тим паче, там, якщо відкрити таких зазвичай не буває. І вони, а потім якісь.
І вони роблять пластику в цьому плані?
Да. Ну, якщо людина не може розслабитися, не може жити.
Ого.